Привіт! У цьому відео я хочу показати три максимально невибагливі рослини, які виживуть у кожного. Оце сансев'єрія, цикламен і грошове дерево, або ще красула, які називають. Для початку розкажу про грошове дерево. Це максимально невибаглива рослина, її можна повністю обрізати, і вона виросте, їй не потрібні якісь особливі умови. Буквально це деревце я обрізала першого квітня минулого року повністю, були там голі стовбури. Я прикріплю відео, якщо знайду в себе в телефоні, як воно виглядало. І це он за рік воно так обросло знову. Дивіться. Росте воно у мене в ґрунті для кактусів. Дуже зручний ґрунт, я використовую для багатьох рослин. Все, що потрібно для грошового дерева, це достатня кількість сонячного світла. Влітку воно у мене взагалі стоїть на балконі, а зараз стоїть на південному вікні. І полив. Полив я роблю рідко, але стараюся повністю зволожити ґрунт. І чекаю, поки він знову просохне до наступного поливу. Використовую просте добриво для кімнатних рослин зелених, і от він в мене так росте. Ще одна проста невибаглива рослинка – це цикламен. Дивіться, цій рослинці її подарувала мені минулого року, вона має дуже-дуже багато нових пупляхів. Скоро буде ціла шапка квітів. Доглядати з нею дуже нескладно. Єдине, що вам доведеться потерпіти два літні місяці, коли вона стоятиме майже голою без листя. Їй потрібен період відпочинку. А так, їй достатньо просто поливати. Вона, до речі, любить частий полив, поливаю в піддон. Якщо будете пересаджувати, то не можна заглиблювати маківку квітки, вона має бути на поверхні. І поливати зверху теж не бажано, краще поливати вниз, і вона буде собі сама пити стільки, скільки їй потрібно. Цикламени люблять прохолодне повітря і сонячне світло. Ну, але воно буде і рости і в, в теплій кімнаті, але просто тоді листя буде більше витягуватися, і квіти будуть більше витягуватися і швидше перецвітатимуть. Чим холодніше в кімнаті, ну, в розумних межах, тим довше стоятимуть квіти. Підживлюю, як і інші кімнатні рослини, раз на місяць добривом для кімнатних рослин, самим простим. Ще одна максимально проста в догляді рослинка – це сансев'єрія. Її подарувала мені три роки тому. У мене був такий маленька, така малесенька, маленька десь така рослинка. То з неї вже стало дві такі великі, і вже я відсаджувала своїм знайомим. Вона теж дуже невибаглива в догляді. Єдине, що її не можна заливати, тобто її поливаєте дуже рідко, взимку взагалі раз на кілька тижнів. Сансев'єрія може рости як на північному, так і на південному вікні, для неї це не так важливо. Єдине, що якщо вона буде рости на північному вікні, то можуть листочки втратити колір. Вони будуть просто більш зелені і не будуть так рябити.
Росте моя сансев'єрія теж в ґрунті для кактусів. Мені здається, це досить універсальний ґрунт. Вона себе добре почуває в ньому. Якщо ви давно мріяли завести собі кілька кімнатних рослин, але не знали, з чого почати, то почніть з цих трьох: цикламен, сансев'єрія і грошове дерево. Доглядати за ними дуже просто. А далі вже можна буде спробувати щось складніше, наприклад, орхідеї або антуріуми. До речі, відео про антуріуми теж є на моєму каналі.